Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами займалися цікавим видом діяльності. Конструювали будинок з паперу. Сьогодні ми будемо продовжувати вчитися конструювати. І я хочу вам нагадати, що для того, щоб предмет, який виготовляємо, вийшов, треба чітко дотримуватись інструкцій та підказок, які я вам показую та розповідаю. Малята, ви вже знаєте, що в нашій країні зараз нелегкий воєнний час, і Збройним силам України потрібна підтримка та допомога. І ось сьогодні ми з вами навчимося виготовляти літаки для того, щоб якнайшвидше перемогти ворога.
Для конструювання нам знадобиться листок паперу А чотири та, по бажанню, фломастери або олівці. Візьміть листок паперу і зігніть його навпіл поперек.
Кожен кутик з'єднується з протилежним.
Зробіть складку. Розгорніть. До центральної складки пригніть лівий верхній куточок та зробіть складку. Повторіть те саме ж з правого боку. Верхню ліву сторону пригніть до центральної складки. Зафіксуйте нову складку. Те ж саме зробіть з правою стороною. Фіксуємо нову складку. Згинаємо навпіл по центральній складці та фіксуємо складку. Згинаємо кутик навпіл. Слідкуємо за тим, щоб всі куточки та лінії у нас зівпадали. Те ж саме робимо з іншого боку. Фіксуємо складку.
Крила зробимо догори, трохи їх розправимо. І літак можна запускати. По бажанню літачок можна розфарбувати або ж на ньому щось написати.
Ось такий швидкий та гарний літак ми отримали. А на наступному занятті ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу.